Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Штатних боєприпасів хватає, але найкращий боєприпас – це той, який зробив сам. Він ефективний, він працює. Не хоче противник вмирати від звичайної гранати F1, а от коли ти зробиш правильний фугас з правильною пропорцією вибухівки, вражаючого елемента, тоді все вийде.
Я правильно розумію, ось ці ящички сьогодні ввечері чи вранці завтра поїдуть на позиції?
Да.
Наверно, знаєш, що ми забули? Бензин.
Я взяв. Я кинув.
Взяв?
Що, палити ворогів збираєтесь?
Та й звісно. То для них є друге.
Подаси мені тоді штатив. Штатив подаси.
Отак відбувається процес приготування пілотів до польотів. Далі буде.
Війна переформатувалася, ну, напевно, на всі 100%. Якщо в минулому році в Бахмуті це були чисто піхотні штурми, десь там за підтримкою техніки, робота артилерії противника, то зараз, напевно, 50% всієї роботи роблять дрони.
Так він каже.
Да ні, не важко, 2 кілограми заводські. З якоїсь ракети. Це їхні дрони? Це не собирай. Це собирай, це собирай, це собирай.
Жовтенький.
Це собирай.
О, які ви знаєте, які їх збирати, які не збирати?
Ну він же ж їх собирає.
Секрет.
От приходить партія дронів, і не всі дрони в порядку. Наприклад, на тому немає відео, на тому там не крутиться один двигун або ще щось. То, Да.
Все перевіряєте.
Приїжджаємо на позицію, буває таке. Не завжди хватає время провірити кожний дрон, на якому летиш. То є проблемні дрони. І уділяємо їм внимание, там, на що він жалується, то і ремонтуємо. От на цьому просто не було відео.
Проблема з камерою?
Да. Саме ОСД було, ну типа, то, що на екрані у нас пишеться, а відео було сіре.
Все дрони, дрони, FPV, мавіки, скиди, ланцети, ну, всю роботу противника, так само, як і в нас, в принципі, роблять дрони.
Це не товар. Я не знаю, що це за бімба, але це якась страшна бімба.
Що це ви прикручуєте до бімби?
Плата, яка приводить в действие детонатор. І що ти там казав по поводу безопасного? Як ти?
Сразу детонатор ставив.
Да, дрон. Проводочок оторвався.
От яка у вас тут робота?
Ну, яка? Зібрати дрон, скажімо так, в бойову готовність. Зібрати плату ініціації з детонатором. Ну і собрати, соответственно, боєприпас. <clears throat> Ну і винести, виставити.
Хто ходить? Хто ходить там? Багато.
Два штуки. Интересно, кого він там снайперить за 200 кілометрів від лінії фронту?
А за що снайпер?
Ну, в кікіморі повністю.
То Ярик отрада.
Та як його?
Може, то наш в тилу?
Він кікімору надів, я його не побачив навіть в аналогі. Якась у нього воздушка крута, наверное.
Так ж вони так спокійно ходять.
Оце дуже далеко.
По завданням, які ми виконуємо, виконуємо всі завдання такі сили оборони, стоїмо в смузі батальйоном районі оборони, виконуємо завдання стримування противника на нашому напрямку, виявлення, знищення.
Коли режим такого чекання, як займаєте час?
Це ніяк, сидимо, просто тупим та і все.
Та стріми дивимося.
Стріми дивимося.
Чекаємо, поки розвідка знайде цілі.
А що робить пластид? Навіщо його доліпляти?
Ну, це вибухівка, по суті.
Угу.
Якщо взяти кумулятив, то у нього свій цей детонатор центробіжний.
Угу.
А так як ми несемо його на дроні, то нам приходиться от переробляти ці. Тут під детонатор робимо дірку і вставляємо, тобто він приводить в дію цей кумулятив.
А ще це антистрес.
Да.
З пластира дарили.
У Айдара, да, у Айдара це.
Оце зловили, да?
А.
Що, РЕБ зловив в кінці?
Угу. Управління в нуль пад.
Який би РЕБ не був хороший, ми все рівно знайдемо якісь путі, лазейки, як ми його обійдемо. І, ну, в принципі, воно все взаємозв'язано. Буде хороший РЕБ, будуть ще кращі дрони. Буде ще краще РЕБ, будуть ще кращі дрони. Ну, технології на місці не стоять. І я ж говорю, кожен день наші інженера щось роблять, щось видумують, щось доставляють, щось додають, якісь антени, якісь плати, якісь бустера.
Це ретранслятор.
Який посилює сигнал? Чи що?
Ну, грубо говоря, це антенна, яка піднімається на дроні.
Чи... Ага.
Що вона робить? Яке її призначення?
Саме головне — це обмануть радіогоризонт, ну, підняти антенну як можна вище. Якщо антенна ставиться на штативі, то тобі мішають дерева, бугри, дома. Ну, штатив скільки ти витягнеш, метрів 10-12.
Угу. Угу.
А ретранслятор піднімається на дроні 100-200 метрів, 300.
Угу.
І тобі не мішають ні дерева, там, ні перепади рельєфу.
Це хороше, що є такі ретранслятори, от що можуть допомогти. Це дуже хороша штука. Дуже сильно допомагає. Особливо FPV, це маленький дрон, а може наробити гарант такої біди.
От корпус на ретранслятор до FPV-дронів друкується, ну, весь загалом 3 дні. Ну, я розраховував, я відразу льотчикам сказав, що 2-3 дні і він буде готовий. Ось один, я його навіть розклав, щоб просто було зрозуміло. Ось один він повністю розкладений, якби по одній запчастинці, от повністю. Перша, друга, третя, тобто це все воно повністю так от в коробочку складається, це одна коробка велика. Ось один, ось інший почався вчора, і я думаю, що сьогодні він, в принципі, закінчиться.
Угу.
Це у нас на антенну, тобто кріплення, ну, сам тобто робив, то друкую їх, якщо не помиляюся, дві штуки вам 3,5 години тільки що поставив на друк.
Угу.
Принтера рідко коли відпочивають, може там під ранок там, з 4 до 8, тобто перестать друкувати, коли всі сплять, в принципі, ніхто не може поміняти друк. Це на темку у нас, як мені пояснили, якесь кріплення, на який детонатор, тобто буде спрацьовувати, на темку накручується, то друкує все разом за безпластиком 6,5 годин.
Угу.
Ну, лодер, тобто, який всі знають там для заряджання автомату, то також там десь 6-7 годин повний друк його.
Угу.
Я закінчив військову кафедру також в себе в універі і з минулої осені, ну, вже пішов служити.
А самі призвали як?
Ну, чесно, сам. Ну, тобто вирішив, що потрібно допомагати країні і піти служити.
Звідки ви?
Київ.
І на перезарядку. А підніміться вище до будинку, який ми перший скрінили. Там його теж пробують підпалити.
Дрони зараз в війні себе дуже хорошо показали. Вони зараз, якби не дрони, то навіть не знаємо, що б було. От, без дронів це як без рук.
Так, ми прийняли, вже взлітаємо.
Розвідку проводиш ними, не треба там, наприклад, йти, наприклад, 10, там, 5 кілометрів, розвідка проводиться, дивиться, там, засікається. А так би б треба було піхоті так само розвідці ходити, шукати це все. А так все набагато проще розвідка.
Ох ти ж красиво.
Звісно, коли влучання, коли все спрацювало як треба, то якраз і такі емоції, звісно, ну, ти розумієш, що ти його зібрав своїми руками, от коли воно не взривається, потім починаєш півдня думати, а чого воно не взірвалося, а чого те.
Перший цікавий випадок, це як Айдар влетів, ну, вдарив в ногу, і він не зірвався. Тоді взяв FPV-шку просто, кинув її, і вона біля нього взірвалася, тоді здетонувала після того, як він її кинув. Так само теж випадок оце з трубою, дуже цікавий випадок був, як Манюня залітав і прямо в трубу, і прямо в задницю. Це дуже хороший скіл у нього взагалі, просто.
Ну, розірвалося?
Да, тож вбив його, теж епічний випадок був.
Ну тоді непонятно, що у них за байкера сходка була 10 штук.
Да, 10 мотоциклів стояли на одному місці.
Це десь в 5 утра.
Ого.
Там в метрах, там 50 метрів один.
10 штук заїхав.
Є відло?
Ні, як заїжджали нема, як вже розбивали їх то.
Так всі 10 розбили?
Ні, 6. І в нас втік матрас з ретриком.
Дуже, дуже, звісно, хорошо, як на душі, коли у цих <clears throat> не буду виражатися. Менше є потрохи.
В такій сфері FPV-шній це взагалі працювати. Це лучша робота в мірі, як сьогодні казали вже, да. Взагалі цікаво дуже.
Рука набита настільки, що все на автоматі ви робите фактично.
А що? Вже ж не перший раз. Так перший раз. Як не тільки приїхав, да, трошки було, поки вкурив, поки это. Хоча, опять же ж таки, руками всю жизнь робив. Так що.
Так, чекайте, що ви руками робили?
<laughs> Я вообще будівельник.
А, ви будівельник?
Да.
У вас кар'єра пішла в бік.
Ну, да.
Ну, будує, але
Щось пішло не так. Ну все, я готов.
Що, готово?
Ну давай. Що ти взлітаєш?
Що, ти шапали?
Це те, що ви казали, за пальці. Цілі у вас?
О, я ж бачу, що пальці у вас.
Уже все, уже не цілі.
Дайте, будь ласка, зум мінус. Я зніму точні кори, куди вони вже дійшли.
Тебе вони щось їх не спугали мінометом своїм. В нору заходять чи що?
Да.
Угу.
Постріл політного 27.
FPV камікадзе в повітрі.
У тебе хтось дзвонить.
Камікадзе плюс.
Да, бачу, Степанич, шукаю ту норку, не можу знайти. Оце розрив далеко від неї був, дивись.
Чуєш, а ти працюєш, да, вже по цій норі?
Оцей близько був. Слідуючий.
Близько розрив був?
Оцей близько був, якраз нижче хрестика якраз. Оцей розрив і нижче якраз сразу норка.
І виходить, ти зовсім недалеко.
Ну, тобі нижче треба було від розрива, поняв?
Давай термобар.
О, вилазить! Ярик, вилазить.
Да.
Да.
Лізе, лізе.
Зараз, блядь, його, да?
Давай, Ярик, включай.
З термобаром зараз не потриває.
Ого, його щось контузії трошки, він йти не може. Він падає. А ти що, через він не заходив?
У мене
На. Серий!
А.
Термобар треба.
Да.
Айдар, ти пролетів?
Да, скажи наш.
Давай.
Есть в дырку.
Дірку разве?
Ну да, прям.
Все побачу. Разом нас.
Давай гадай.
Чим?
А что у нас есть?
Ну, осколок термобар.
Давай аккумулятивом пробьем.
Я вообще здурів.
Хорошим?
Да, давай. Ты це перекинув.
Бувають цілі різні. І коли, ну, не вистачає дронів, ну, якогось определенного типу, то приходиться переробляти на, ну, то есть з осколка, да, можемо переробляти на кумулятив, ну, на любий боєприпас. Ну і так цілий день.
Он контужений.
Понятно.
І другий є.
А другий йде.
А, он далі.
А, два йде, да.
Два, два, два.
А йому погано.
Уже братики думали так легко.
Своїх не бросаємо.
Перелізь через нього і далі.
Там у нього рука в крові, вон видно.
Тож чекає.
Ярик, ти просто став. О, ти біля нього прямо над головою. Яка замедлена оця, ти бачиш?
Є! Копійочку! Ай, красава! Це клас!
Ти здох чи ні? Ба, йому диви.
В яму за... Ох ти, сука, є.
Давай його доб'ємо.
Що, будете добивати?
Приход.
Угу.
А йому щось вже.
Да. О!
О, зараз от.
Стоп, так йому під ноги кинули. І пішов.
А вони термінатори.
О, тепер побіг.
Ні, так реально ж під ноги впало.
Зараз стане, йому пригає даже.
Поясніть мені оцей момент, коли там під ноги їм все падає, прям в них попадає, а вони далі біжать. Це таке часто буває?
Да, дуже часто буває. На адреналіні просто. Біжать, летять, не знають, куди летять. Двоє взагалі розбіглися в різні сторони. Часто буває. Ну і йому повезло, що ми летіли з кумулятивом. <laughs> Під рукою треба було швидко щось схватити, щоб норку завалити.
Угу.
Термобар довго було готовий, минут 5. Рішили кумулятивом. Норка невелика, в принципі, завалила. І він якраз в цей момент з норки виліз. Ну, під ноги кумулятив упав йому там. Просто на і побіг далі.
Адреналін підвищується, коли там Айдар залітає прямо в ціль, це взагалі, ну просто. Це ти знаєш, що ти його вбив, і тобі вже на душі аж легше стало, що він, наприклад, не прийде до піхоти, там, наприклад, і не зробить там якийсь штурм їм. І ти допомагаєш, мало того, що піхоті,
Підтримуєш бойовий дух нашої піхоти, яка виконує завдання в окопах. Той військовий сидить, він знає, що все зроблять те для того, щоб до нього противник не дійшов, до його бруствера, до його окопа. І, якби я скажу, теж впливає на бойовий дух противника, бо вони розуміють, що якщо навіть він зайде на передній край свій, то йому логістика буде перебита, йому десь не привезуть провізію, десь не привезуть боєприпаси, десь не привезуть воду.
Як Михайлович каже, це лучша робота в мире.
дуже сильно допомагає це. Взагалі. Воно піднімається, адреналін все більше і більше грає. Чим більше вбиваєш, тим більше він грає.
Чи давай якийсь осколок, він взагалі, куди я попав?
Що, маестро, заганяли вас сьогодні, да?
Та ні, це так. Це ще слабенько. Буває, побільше бігаємо.
Це коли треба швидко-швидко чистити.
Ну да.
Коли доганяєте?
Та ну, коли робота йде, то один за одним.
Що?
Угу.
Що ти кажеш?
Тут скручуєш, туди біжиш, ставиш.
Я зайшов, я вже дивлюся в яму.
Скільки ви займаєтесь цією роботою?
І я. Та скільки після. Щас. З середини березня. Ну, це ж якраз після повернення з реабілітації, після поранення і приступив те саме.
Де вас поранили? В Бахмуті?
Та ні, тут рядом. Це я після навчання, ну, якраз на сапера, ну, скажімо так, приймав участь в евакуації. Ну і вийшло так, що попали. Нога, рука.
Все, я вперше за день Айдара щасливого побачила.
Піднявся настрій в Айдара.
Представ, які там зараз спортсмени.
Одному ж просто гайка прийшла.
FPV скиди, хто є на стрімі, хто на підльоті.
Скажи, Айдар вже біля цілі.
Я сказав.
Айдар плюс. Лінкольн до.
Ага, да.
Да, Ярик, да, ти. Запись іде.
Є, чітко. По-моєму, якраз.
Пілот, підскажи, бо у тебе стрім завис. Попав чи ні?
Прямо в ціль. Отлично. Але віри немає. Тримай, може буде вилазити.
Пацанам там, звісно, тяжче, ніж нам тут набагато. Ну, робимо все, що, як кажуть, все, що від нас залежить.
Але ви ж їм допомагаєте.
Да. Стараємося.
Вони кажуть, що велика надіжда на вас, каже, всіх операторів, які є, літають, які прикривають. Вони кажуть, ви дуже, вони кажуть, ви реально дуже допомагаєте, каже.
А ви реально зараз...
Інтересно.
Що ви там вглядаєтесь, Айдар? Що ви хочете побачити?
Та щоб не виліз той.
По-моєму, вже не вилізе. Вилізе, то полетите, ще вон, по-моєму, це є дрони. Ну що, як настрій?
Ну, вже трошки лучше. <laughs>
Давайте підсумки сьогоднішнього полювання.
Плюс-мінус.
Начало дня не очень, середина чуть лучше. Якраз середина дня. Чуть получше. Отбили двох, які підходили до наших позицій.
Чого вони, по-перше, по дню туди перлися не замасковані? Що це взагалі за тактика?
Не знаю. Тактика, тактика галактика, ну.
Вони йшли реально до наших позицій?
<laughs>
Йшли до наших позицій?
Ну да,
Слони в одне місце здихати ходять. <laughs> Так само, блядь.
Кажіть.
були запіки ще тут. <laughs> Ну, почували себе тут як вдома, считай. Чим більше працюємо, тим вже вони осторожні, акуратні, не ходять такими групами. І от сьогодні самі бачили, що почти руху їхнього не було ніяк. А до цього рух у них був місяця назад дуже активний тут. Оце там, де ми сьогодні їх, оце ті коші, де ми їх гасили, то вони себе там спокійно чувствували, їх там дуже багато було. Там були їхні позиції. І вони часто кошмарили наших пацанів. А зараз оце що? Там їх давно, кстати, не було. Це я навіть не пам'ятаю, коли крайній раз їх там бачив. А це два чоловіка появилось там.
О, от тобі і другий. Щас повинен бути ще третій. А! Саня, пішли подивимося, де третій.
Ой-ой-ой, я б на вашому місці не виходив.
Ні, то воно явно пішло десь сюди подальше. Так. А ну, акуратненько. Ох ти йош! Диви! Приземлилося два каби керованих авіабомби. А ось, по-моєму, прихід третьої. Вони зазвичай літають трійками, а це вже, по-моєму, прихід ворожої артилерії. Дивлюся.